Усім привіт! Продовжуємо говорити про квадратні рівняння. У минулому відео я вже розповіла про те, як розв'язувати неповні квадратні рівняння. Нагадаю, що неповні квадратні рівняння – це рівняння, у яких коефіцієнт b або коефіцієнт c дорівнює нулю. Тобто, якщо у нас b дорівнює нулю, то ми маємо рівняння виду ax у квадраті плюс c дорівнює нулю, розв'язуємо його. Якщо c дорівнює нулю, ми маємо рівняння виду ax у квадраті плюс bx дорівнює нулю, також розв'язуємо його. Ну і, звичайно, можливий варіант, коли і b, і c дорівнює нулю, тоді, звичайно, рівняння набуває простенької форми ax у квадраті дорівнює нулю, де х у квадраті дорівнює нуль поділити на а, тобто х дорівнює нуль. Ось. А сьогодні продовжую говорити про квадратні рівняння, але вже про повні квадратні рівняння, де ні один із коефіцієнтів не дорівнює нулю. Тобто, поїхали. Для того, аби розв'язати таке рівняння, нам потрібно дотримуватись певної інструкції. І ця інструкція має декілька кроків. Це три основні кроки, які, про які я зараз розповім. Перший крок – це пошук дискримінанту. Для того, щоб знайти дискримінант, використовуємо ось це співвідношення. Дискримінант дорівнює b в квадраті мінус чотири а c. І для того, аби пояснення було більш зрозумілим, я відразу напишу приклад. Нехай у нас є рівняння х у квадраті мінус шість х плюс п'ять дорівнює нулю. Першим кроком я пропоную завжди виписувати коефіцієнти. А дорівнює одиничка, b дорівнює мінус шість, c дорівнює п'ять. І підставляємо, шукаємо дискримінант. Дорівнює b в квадраті, тобто мінус шість до квадрату, мінус чотири помножити на один на п'ять. Обчислюємо. Мінус шість до квадрату – це тридцять шість. Мінус чотири на один на п'ять – це двадцять. тридцять шість мінус двадцять – це шістнадцять. Другим кроком я пропоную шукати корінь з дискримінанту для того, аби було простіше потім в обчисленнях, якщо це можливо. Але перш за все давайте проаналізуємо. Є три варіанти. Три варіанти, які може бути дискримінант. Перший варіант – це коли дискримінант менше нуля, тоді рівняння коренів немає. Другий варіант – це коли дискримінант дорівнює нулю, маємо один корінь, і дискримінант більше нуля, маємо два корені. У нашому випадку вийшло, що дискримінант більше нуля. Маємо два кореня і відразу знайдемо корінь з дискримінанту, щоб зручніше було обчислювати. Корінь шістнадцяти – це чотири. Третій пунктик вибираємо і третім кроком шукаємо корені. х один дорівнює мінус b мінус корінь з дискримінанту поділити на два а. х два дорівнює все те саме, але ось тут буде плюс. Шукаємо корені. х один дорівнює мінус b. B у мене мінус шість, тому мінус b це буде відняти мінус шість, мінус корінь з дискримінанту мінус чотири, я ділю на два помножене на один.
Два мінуси дадуть нам плюс, шість відняти чотири – це два, два на два – один. х два дорівнює мінус мінус шість плюс чотири поділити на два. Тобто десять на два – це п'ять. Отже, наші корені – це п'ять та один. Якщо дискримінант менше нуля, коренів немає. Тобто на цьому етапі ми зупиняємо своє розв'язання. Якщо дискримінант дорівнює нулю, то один корінь. Фактично ці дві формули між собою пов'язані. Тобто, якщо я ось тут дискримінант прирівнюю до нуля, то отримую ось цю формулу. І вже значення там плюс-мінус абсолютно ніякого немає. Тобто, для того, аби розв'язати квадратне рівняння, перший спосіб – це спосіб розв'язування саме за дискримінантом. Шукаємо дискримінант, аналізуємо його і шукаємо корені відповідно до того, яким є дискримінант. Більше нуля, менше нуля або дорівнює нулю. Є ще другий спосіб, за яким можна розв'язати квадратне рівняння, але про цей спосіб у наступному відео. Дякую за увагу, переходьте до перегляду наступного відео.